Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю! Друзі, мене запитують про молоді саджанці. Як зробити так, щоб вони пішли в зиму гарно визрівші? Дивіться, ось в мене молоді саджанці посаджені цього року весною. Наприклад, я пустив два пагона. Як бачите, вони тільки-тільки почали визрівати. Сьогодні одинадцяте вересня. І я їх з вертикального положення перевів на горизонтальну площину, як ви бачите, це повністю все ряд. На горизонт. Зупинити всі точки росту. Деякі є точки росту, є, зразу ж їх треба обчікувати, стригти, щоб кущ тільки працював на визрівання лози. Ну і бажано було б, щоб обробляти якимись калійними добривами було. Я, наприклад, обробляв монофосфатом калію десь початку серпня. Я вже чотири обробки, здається, зробив кожен тиждень, збільшуючи дозу, починаючи з сорока, здається, і вже дійшов до ста грам на десять літрів води. І цей монофосфат в такій пропорції досить ефективно діє і проти мілдю, яка є. Ось ви бачите, вона була, вірніше, і її припалив монофосфат. Ось такий варіант. Це один варіант. Якщо ж у вас такі цінні саджанці є, і які у вас погано визрівають, в подальшому вже буде йти, йдуть холодні ночі, та й вже буде похолодання йти. Можна зробити такий варіант. От цю лозу положити, наприклад, повністю не на землю, а взяти п'ятилітрові пляшки з водою, штук п'ять положити в рядочок і цю лозичку положити на ці пляшки. За день водичка в пляшках нагріється, а на ніч можна вкривати агроволокном, і те тепло від пляшок буде віддаватися на лозу і буде краще визрівання. Я таким варіантом працював колись, бувало таке. Так що візьміть собі на озброєння, якщо таке вас цікавить. Сезон врожаю вже цього року практично закінчився. У мене залишилось тільки на, на кущі. Ось це в мене чорний кристал ще є. Деякі грони я вже зрізаю, але йому бажано ще трішки понабирати цукру. Мало цукру набираю. В відкритому ґрунті в мене залишився лише чорний кристал і фрумоесе албе. А що робити з рештою кущів? Ви як бачите, верхами пішли пасинки, відростають довгі. Їх треба обов'язково зупиняти. Все це треба обстригати.
Переводити кущики на те, щоб визрівали якісно лози. Якщо лози вже є у вас такі визрівші, коричневі, видно, да? І ось є пасинки. Пасинки ті вони вже не потрібні, вони легко виломлюються. На визрівші коричневі лозі ті пасинки бажано вже повиломлювати обережно, щоб залишились тільки одні листочки. Ну і звісно, оці точки росту, які є повише, обов'язково треба їх пообстригати. Плюс до того на верхах по листю в мене також вже пішло мілдю, появилося, і на пасинкових листках. Тут нема, там вверху, в верхніх рядах в мене було видно. Ну ось таке. І якщо врожай вже знятий, ми робимо ось ці операції, видаляємо лишні пасинки, зупиняємо всі точки росту, воно вже нічого не проснеться, і бажано обробити ще раз виноград свій від хвороб, тому що зараз тільки початок вересня, ще й вересень, жовтень можуть бути теплі, і ці хвороби будуть розвиватися. Врожаю нема на кущах, можна сміливо ще хімічними обробками, сильними, діючими обробити свій виноград. А вже потім на зиму по голій лозі вже можна обробляти там мідним купоросом чи залізним купоросом. Ну і поливи. В нас вже давно-давно дощів нема. Я вже ось урожай зняв, я вже потрошки підливаю. Води в мене трошки недостаток, не вистачає, але буду вже підливати кущі, робити, так би мовити, зарядку кущів водою, тому що поки урожай висів, я практично виногради не підливав. Там інколи раз в тиждень по відрі, по два під кущі давав. Ну ось така інформація. Якщо ця інформація була корисна, ставимо подобайки, підписуємося на канал. Віримо в нашу Україну, віримо в нашу перемогу, обов'язково вона буде, віримо нашим Збройним силам. Все ми вистоїмо, все ми зможемо осилити. І все буде Україна обов'язково. Бувайте!